Друзі, всім привіт! Ви на каналі Файна Компанія. Слава Україні! Героям слава! Як ви бачите, на даний час ми не можемо зробити масове відкриття всіма хлопцями нашого фідерного сезону, тому що дехто захищає нашу країну, дехто на роботі. Сьогодні будній день, ми знаходимося на річці Стир, триває вже понад сімдесятий день війни, нічого ми їх поборемо. Але зараз ми спробуємо впіймати якусь рибинку та попробуємо відкрити наш фідерний сезон. Знаходимось ми на е, такому місці, яке ви можете побачити під цим відео. Тут ми рибачили з Тарасом і залишались на ночну рибалку. Вже ми замішали прикормку, також закинули наш фідер. В активі вже маємо дві густери та один підлящик. Зараз детальніше розкажу, як ми сьогодні рибачимо, на що і чим будемо кормити рибку. Ну, як замішували прикормку, я вже не буду показувати, все по стандарту. Взяв дві пачки прикормки флагмановської, одна лящ карамель, а друга велика плотва та лящ. Чому лящ карамель? Тому що банально закінчились остатки з минулого сезону, і вона якраз була порвана, думаю, вже її використати. У нас вийшла ось такого кольору прикормка, як ви можете бачити. Трошки не під дно, але є темна, я думаю, рибі сподобається. Отут трошки пісочок такий з мулом, якраз воно своє дасть. Насчет наживки, у нас сьогодні чисто опариш, але попробуємо ще копнути черв'ячка, попробуємо нацепити. Але опариш двох кольорів, червоний та білий. Вся риба була піймана на білий опариш. Червоний закидав, але якісь були маленькі подіргунчики, щось воно неактивне, я попробую. Також взяв добавочку чемпіонські спеції і буду прикормку змішувати з ними і періодично через одну, одну третю кормушку, три таких, одну таку з чемпіонськими спеціями буду кидати туди. Ну і опариша чуть-чуть підрізаємо, все як по стандарту. М'ясо рибі зараз потрібно, тому що весна, в неї якраз проявляється апетит. І будемо рибачити і покажемо нашу рибалку. Вода зараз висока на даний час. Трошки несе мусору, але то нічого страшного. Даже якась рибка, напевно, є. Так. О, б'ється. Зацепилась. Така густерочка сиділа в нас на гачечку. Що по монтажу? По монтажу нічого складного зовсім немає. Поводок два нуль вісім, теж флагман леска, довжиною метр приблизно. І вставочка, теж флагмановська, як патерностер, але є інлайном. Ну і обичний вертлюжок з закритою резиночкою, який стопорить нашу кормушечку. Так що пробуємо далі. Один опариш рулить.
Друзі, хотів вам ще порекомендувати таку прекрасну річ, яку можна купити в магазині «Тихий берег». Для таких фідеристів активних, як я та наша команда, можете придбати такий фартух фідерний. Він так защіпається ззаді, все надійно на шиї та на ногах стягує вас. Так як ми обично корма кидаємо, там, знаєте, наживки, і у нас все грязне. А цей наділи, все собі бистренько, чикс, зняли, тут от в'язали, тут от чіпили, і все, і у вас одежа чиста. По-перше, руки завжди можна кудись витерти, як ми обично робимо слизі ляща. І в ньому не так і жарко, він продуваємий. Обична плащовка, але ваш, ваш одяг збереже в чистоті. Все, корм забили і на точку. Руки, якщо треба, взяли, витерли. Все як має бути, можна рибачити. О, це вже на червоний опариш. Три заброса було на білий, покльовок не було, почепив червоний. І така гарненька густірочка клюнула. Забиваємо і поїхали далі. А вон, бачите, руки від густірки витер, і красота, і штани чисті, а це постирається. Всього на всього двісті з гаком гривень і на рибалці красота. Чикс. І забили кормушку. Опариш нас живенький, взяла за краєшок гачка, опариша не тронула. Орієнтир і закид. Все. Ставимо удилище. Чекаємо наступної покльовки. А, руки від корму знов витер. Ай-яй-яй. І забув. О, щось, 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 щось знов пробує. О, о, оп. Десь рибка підійшла, чи що? Поводок метровий, то може. А, ні, видно, видно, щось зірває. О, єсть. Чик, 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 чик.
Щось б'ється. О, а це вже на наші чемпіонські спеції. Все як має бути по рецепту. Підійшла плотва. Стоять. Так. Ох, йде кормушка. Інлайн, трошки, звісно, нюанси в цьому є. З патерностером зручніше, із-за того, що кормушка завжди втікає. Але якщо приловчитися і ставити шнур сюди, кормушка недалеко не втече. Ось така гарна плотвичка взяла на червону опариша. Так що рибка просинається. Дякуємо нашим хлопцям, які дають нам чисте небо над головою, можливість виїхати порибачити. Рибу ми всю відпустимо, так що не переживайте. Риби хватить всім. Ось такий опариш забиваємо знову. Тепер знов в цей раз чемпіонські спеції з кастером опариша. Чуть-чуть спецій. Доб'ємо звичайною прикормкою. І назад на точку. Удилище поставили. Руки з-під корму наші грязні витерли. Все, чекаємо покльовку. О, знов покльовочка. Ти бачиш, щось реально, напевно, рибка прийшла на точку. Все-таки ці чемпіонські спеції дають своє діло. Оп, оп, оп. Або це... Ні, риба, напевно, така сама, просто що корм не встиг ще вимитися, тому так важко йде. Кормушка, до речі, дев'яносто вісім грам. Щось б'ється. Щось б'ється. А ні, це щось більшеньке. Поводок два нуль вісім, не будемо гратися. Отако його візьмемо. І рибка в нас. А це в нас доволі непогана густірочка взяла. Вже опариш став білий, а не червоний. Ну що ж, зараз перекусимо по бутербродику і будемо продовжувати нашу рибалку. Густерка була?
Знову густірочка. Знову червоний опариш. Ось така невеличка. О, це вже плотвичка. Теж невеличка. О. Я щось пробую, пробую, пробую. Є. Щось є. Щось у нас є. І чого так важко? Може, зіллям? А ні, щось, щось гарне. Напевно, щось гарне. Бачик б'ється. Це бойка густерка. Опа! А яка красунька? Мирна плотвичка. Угу. Бос! Бос! Що, рибаки, завершилась наша рибалка. Закинулись ми десь годин десять. Зараз четверта година. Крепко так інтенсивно не ловили, але час від часу темпували. Зараз побачимо, що вдалося нам піймати. Риби небагато, але а йдемо на гору, щоб тут пісок не вимазував. Садка. <clears throat> Рибки небагато, але все-таки вона є. Так. Так.
Звичайно, перевагу віддавала риба червоному опаришу. Прокльовували отакі гарнесенькі гостерочки. Також була плотвичка. Ну і як же ж без верховодки. Так. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім рибок все-таки нам вдалося впіймати. Ось така в нас була рибалочка, друзі. Щоб купити цей фартушок, переходимо або приходимо на базар в магазин «Тихий берег». Там Льоша вам все розкаже і підскаже. Щоб допомогти нашій армії, заходьте на канал. Зараз тут залишу силочку «Українська рибалка», там Петя Мельничук збирає кошти, тому долучаємося, не будемо в стороні, а поможемо нашим хлопцям разом бити ворога. Ну а зараз відпускаємо рибку та будемо їхати додому. Дякуємо всім за увагу. Ну і все, відпускаємо нашу рибку, хай не реститься та приносить нам ще більше трофеїв. Така гостірочка пливе додому. Давай, давай, давай. І такі красуньки сьогодні нас порадували. Все, вся риба жива.